Сьогодні віддаємо шану тим, хто віддав своє життя, тим захисникам і захисницям, які віддали своє життя, захищаючи, боронячи Україну від російської навали. Дякую всім, хто сьогодні прийшов, дякую всім, хто сьогодні з нами. Особливо подяка українській спілці, всій її команді, яка наклала великих зусиль, щоб організувати цю подію.
Сьогоднішній захід, цей забіг, це дуже важливий захід для нас, для українців, які знаходяться за кордоном. Ми завжди намагаємося щось зробити, підтримати нашу Україну, наших воїнів. І так як ми знаходимося дуже далеко, не завжди це виходить так, як ми хочемо. Але сьогодні ми тут разом зібрались підтримати наших воїнів, їх родини, їх батьків, підтримати тих воїнів, які зараз воюють за нас, за нашу Україну. Дякуємо всім. Це невеликий жест, але він від всього серця, це жест поваги і шанування нашим воїнам.
Сьогодні я тут, перш за все, тому що маю друзів-українців. Приїхав сюди на їхнє запрошення, на пробіг вшанування пам'яті загиблих українських воїнів. Сподіваюся, я зробив свій посильний внесок у цю справу. Для мене не важливо, чи це акція масштабу Туреччини, чи всього світу. Важлива втрата людини, важлива втрата рідного. Кожен солдат дуже важливий для країни, але для когось це друг чи рідна людина. Її смерті ніхто не хотів, тому ми їх пам'ятаємо назавжди такими, як вони були за життя, наскільки можемо.
Як на мене, дуже важливий захід, він дуже потрібний, особливо за кордоном, для того, щоб вшанувати пам'ять наших загиблих військових. Я думаю, що цей захід, він стосується майже кожного, тому що мабуть, важко назвати сім'ю, яку не торкнулася наша трагічна подія, яку ми всі знаємо, і вона досі триває. Тому наш благодійний забіг, він дає нам можливість нагадати те, завдяки кому ми є, завдяки кому ми маємо зараз можливість, наприклад, мені навчатися, завдяки ми маємо можливість взагалі дихати і творити все для нашого майбутнього.
За кого ви бігли?
Це Скажімо так, якщо коротко, то це друг сім'ї. Ми його втратили буквально недавно, 2 серпня. На жаль, у мене не було можливості попрощатися, тому я вважаю своїм обов'язком просто долучитися, ну і так вшанувати пам'ять.
Я сьогодні пробігла не так багато, але мені дуже хотілося вшанувати пам'ять героя Олександра Мацієвського, який на самі свої останні хвилини життя вшанував Україну. За це йому дуже велика шана і вдяка. Низький уклін його сім'ї. Слава Україні!